Все так добре звучить. На практиці набагато складніше. Це ж треба вибрати, це треба себе упокорити, це ж треба в потрібному напрямку рухатися у послуху. Таке відчуття, що всім цим величезним зіркам і планетам, про які ви сказали на початку, сонцю, їм легше зі своєю масивністю рухатися в потрібному напрямку за встановленим Божим Словом, а нам важко. Ми хочемо бути, щиро хочемо бути щасливими, але сил не знаходимо у собі. Як нам бути? Як нам все ж таки вибрати послух Слову Божому і стати щасливими? Тільки шляхом прокляття? Що ми будемо? Ось биті, биті, биті прокляттям і нарешті воскреснемо для нового життя?
Ну, перш за все, потрібно бути щирим із самим собою. Скажи, з цього дня я буду щирим сам із собою. Ми повинні зрозуміти, що людина, вона триєдина. Вона має дух, душу та тіло. Якщо ми подивимося на душу, на кохану, що таке душа, знаєш? Ось сьогодні я чогось дуже пристрасно хочу або довго хочу. Я отримав, не знаю, що ти там, машину хотів, чи кохання ти хотів, жінку, чи хлопця якогось. Досягнув. Питання, як ти довго це любитимеш чи цінуватимеш?
Набридло. Все набридає.
Все набридає.